Друзі, привіт! Це я, Ivan Verstyuk, і я пропоную зробити хвилиночку поезії. Давайте почитаємо Тараса Григоровича Шевченка, подумаємо, що він хотів нам сказати зі своїх дуже непростих часів. Є в нього такий вірш, читаю з Кобзаря. Давно те діялось ще в школі, таки в учителя дяка гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге, та й куплю паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку, хрестами і візерунками з квітками, кругом листочки обведу та й списую Сковороду або Три царія Содари. Та сам собі в бур'яні, щоб не почув, хто не побачив, виспівую та плачу. І довелося знов мені на старість з віршами ховатись, мережить книжечки, співати і плакати у бур'яні, і тяжко плакати, і не знаю, за що мене Господь карає. У школі мучилось, росло, у школі й сивіть довелось, у школі дурня й поховають, а все за того п'ятака, що вкрав маленькому дяка. Отак Господь мене карає. Ось слухай же, мій голубе, мій орле козаче, як конаю я в неволі, як я нуджу світом. Слухай, брате, та научай своїх малих діток. Научай їх, щоб не вчились змалку віршувати. Коли ж яке поквапиться, то нищечком, брате, нехай собі в куточку і віршує, і плаче. І тихесенько, щоб Бог не чув, щоб і ти не бачив, щоб не довелося, брате, і йому каратись, як я тепер у неволі караюся, брате. Дуже важкий вірш. В Кобзарі чимало, чимало дуже важких мінорних віршів. Тарас Григорович — це такий суцільний реквієм, суцільний реквієм про невдачі. Герой, так, патріот, безумовно, але реквієм про невдачі. Я про те, що, ну, Тарас Григорович служив в армії російській, на жаль. І тому в нього теж, мабуть, був цей ветеранський синдром, коли ти впнешся в проблему і почнеш страждати, тому що тобі все здається неправильним, там на війні все було так, а в цивільному житті вообще все не так, якось все криво і неправильно, і ти в шокі від цих людей. На війні порядочок, в армії порядочок, дисципліна, а в цивільному житті хаос, розгардіяж і бордель. От таке. Тому пам'ятаємо уроки Тараса Григоровича, не будьмо песимістами, не плачмо, перемагаймо, радіймо, будьмо оптимістами, оптимістками.